Шановні українці, велике прохання до вас підписати та поширити петицію про присвоєння звання Героя України посмертно відважному захиснику нашої батьківщини Костиріну Володимиру Івановичу, 1970 року народження, з позивним «Сокол», який родом з Київщини, але проживав у селі Соколів Житомирської області. До лав Збройних сил України вступив 23 квітня 2015 року. Був головним сержантом 2-ї роти 30-ї окремої механізованої бригади імені князя Костянтина Острозького, військова частина А0409. Володимир був учасником бойових дій, учасником АТО, ветераном війни, був патріотом своєї держави та лідером у своїй справі. За зразкове виконання службових обов'язків та високий професіоналізм був нагороджений почесними відзнаками: за оборону Маріуполя, перемога за нами, сектор Б, сектор А, сектор М, Козацьким хрестом третього і другого ступенів, медаллю за відвагу. В загальному був нагороджений 13 відзнаками та медалями, а також має 10 грамот. Протягом 10 років брав участь у здійсненні заходів із забезпечення національної безпеки і оборони України, відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації в Донецькій, Луганській, Харківській, Запорізькій областях. Загинув 31 січня 2025 року внаслідок підриву на невідомому вибуховому пристрої під час переміщення особового складу поблизу населеного пункту Васюківка Бахмутського району Донецької області, захищаючи волю та незалежність України. 1 травня 2025 року був похований у селі, де проживав з родиною. Україна повинна пам'ятати своїх героїв.
Як підписати петицію на сайті президента? Відкриваючи сторінку петиції, ми бачимо, що необхідно авторизуватися. Натискаємо. Найпростіше та найшвидше увійти через банк НБУ. Натискаємо та обираємо з переліку «Ваш банк». Входимо до банку, обираємо «Підтвердити». Після перевірки своїх даних обов'язково даємо згоду на обробку та натискаємо «Продовжити». Після цього повертаємося на сторінку петиції та натискаємо «Підписати». Вітаю! Ви підписали петицію.